На Полтавщині оголосили два тендери на поточний ремонт доріг державного значення. Це траса Т сімнадцять нуль п'ять Лохвиця-Гадяч-Охтирка, контрольно-пропускний пункт Велика Писарівка протяжністю майже двадцять чотири кілометри та частина дороги Р сорок два Лубни-Миргород-Опішня загальною протяжністю вісімнадцять кілометрів. Ще три автодороги вже в процесі ремонту. Це Н дванадцять Суми-Полтава, Т сімнадцять нуль шість Гадяч-Опішня, Т сімнадцять двадцять вісім Зіньків, Т сімнадцять нуль п'ять межа області Зіньків-Охтирка. Замовник робіт – Служба відновлення та розвитку інфраструктури у Полтавській області.
Роботи розпочались від міста Диканька і майже дійшли до міста Котельва на протяжності тринадцять кілометрів. На всій протяжності замінено верхній шар покриття дороги на всю її ширину.
Далі у планах ремонт артерії Лохвиця-Гадяч, говорить народний депутат України Олег Кулініч. Він опікувався цим інфраструктурним проєктом та залучив фінансування для відновлення цих доріг ще до початку повномасштабної війни. Починаючи з дві тисячі двадцять другого року, процес ремонтів доріг зупинився майже по всій державі, в тому числі і на Полтавщині. Однак за ці три роки через відсутність своєчасного ремонту багато ділянок стали взагалі непроїзними, тому питання їх ремонту набуло ще більшої актуальності.
Я, як народний депутат, який опікується і округом, і багатьма іншими дорогами, які не входять до округу, акцентував увагу на те, що дороги в катастрофічному стані. Якщо ми в цьому році не знайдемо ресурс, то ми просто ці дороги втратимо. Чому це важливо ще? Тому що це, по-перше, прикордонні області. У нас поряд Сумська область. До кордону сімдесят кілометрів. Це евакуація, це військова логістика. Тому була комунікація і із урядом, і з обласною військовою адміністрацією, відповідні листи військових. І я вважаю, що величезна робота була пророблена, і зараз вже ми бачимо результат цієї роботи.
Дорогу Лохвиця-Гадяч повністю відремонтують в найближчі два роки. Автошлях Т сімнадцять нуль шість через Гадяч-Опішню планують відновити вже цьогоріч, як і інші логістично важливі ділянки.
Т сімнадцять двадцять вісім – це також важливо в сторону Охтирка для зіньківчан. І не тільки для зіньківчан, тому що це і лікарня, і, знову ж таки, логістика, це і військові пересування. Я сподіваюся, що ці всі основні роботи в цьому році будуть зроблені вчасно.
В пріоритеті ремонт прифронтових автошляхів.
А саме цей відрізок тут теж п'ятнадцять років таких.
Роботи фінансуються з кількох джерел, говорить перший заступник голови Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України Микола Бойко, який відвідав Полтавщину з робочим візитом.
На, на жаль, в країні війна і потребує особливої уваги. Окремо хочу сказати, що ми на цьому не зупиняємось. У нас є там вже, там, де я був, ну, топ п'ять не знаю, але топ двадцять – це загальний фонд державного бюджету, дванадцять і шість мільярдів на Полтавщину, конкретно на дороги державного значення, це триста два мільйони вже профінансовано. Окремо було урядом прийнято рішення про виділення коштів з резервного фонду п'ять і два мільярда, ви знаєте, нещодавно, декілька місяців тому, і Полтавщина серед цих регіонів, яка отримала кошти. І також із спеціального фонду також виділені кошти для фінансування цих видів робіт.
Голови Гадяцької, Лохвицької, Будищанської, Петрівсько-Роменської та Сергіївської громад вдячні Олегу Кулінічу за сприяння в активізації ремонту критично важливих доріг для їхніх громад.
Через нашу громаду, можна сказати, артерія пронизує дорога Т сімнадцять нуль п'ять, це Лохвиця-Гадяч. Перед війною були проведені торги, але, на жаль, війна завадила відремонтувати цю дорогу. Вона важлива для громади, вона важлива для сусідніх громад, вона важлива для Сергіївської громади, для Гадяча.
Через нашу громаду проходять дві важливих дороги: Т сімнадцять нуль п'ять, це Гадяч-Охтирка, Велика Писарівка, а також Т сімнадцять нуль шість Гадяч-Опішня. Це є стратегічно важливі дороги, це дороги підвозу і евакуації. Нас з трьох сторін оточує Сумська область. Це Роменський район, Сумський район і Охтирський район. Дякуючи, ну, по-перше, це Олегу Івановичу, що Т сімнадцять нуль шість, вона практично вже дороблена, там осталось п'ять кілометрів, і обіцяють нам її місяць-півтора зробити.
Діток підвозити не можемо, до лікарні доїхати, до кластерної не можемо, у райцентр виїхати не можемо, в обласний центр виїхати в жодному напрямку у нас не було.
Ці дороги, про які ми сьогодні говоримо, важливі не тільки для наших громад, але й для економіки України в цілому. Адже тут зосереджені одинадцять нафтогазових родовищ України і прилеглих районів Сумщини, і сорок відсотків газу, який видобувається саме на цих територіях. До нас неодноразово зверталися підприємства нафтогазового комплексу, де вказували, що за відсутністю цих доріг порушується енергетична безпека України. Тому ми також дякуємо.
Нагадаємо, дороги між Полтавою та Сумами перебували в незадовільному стані вже понад п'ятнадцять років.